Я пропоную вам продемонструвати свої знання і любов до України за допомогою патріотичної інтелектуальної онлайн-гри, яка називається «Хай в серці кожної дитини живе любов до України». Ви згодні, дітки?
Да.
Да. Да.
Згодні, молодці, умнички. Отже, в Україні, як і у кожного народу, є свої національні святині. Це улюблені речі, дерева, тварини, яких споконвіку шанують і бережуть. Це державні або народні символи. Пропоную вам за допомогою загадкової вікторини перевірити, чи знаєте ви символи України. Згодні?
Так.
Хорошо. Отже, я буду вам читати загадку, а ви будете відгадувати або продовжувати е, мою думку. Домовились?
Да.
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 У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, нема без кореня рослини, а нас людей без... Що? Без батьківщини.
Батьківщини.
Правильно, для кожної людини батьківщина – це дещо більше, ніж місце народження. Це щось, що неможливо пояснити словами, адже воно викликає позитивні емоції, теплоту та щирість, приємні спогади і бажання жити. Здогадайтеся, про який символ зараз буде йти мова. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що ж це за символ, скажіть?
Україна.
Герб, вірно, вірно, умнички мої, це герб. Отже, наш герб – це тризуб. Він зустрічається ще з давніх часів Київської Русі. Тризуб карбували на монетах князя Володимира, князів Святополка та Ярослава Мудрого. У тризубі відображено триєдність життя – це батько, мати, дитина. Є понад сорок версій, які пояснюють походження тризуба. Одна із них говорить, що в тризубі зашифровано слово яке?
Оля.
Воля.
Оля.
Воля, правильно, подивіться, як слово воля зашифровано у тризубі і навпаки, вони можуть трансформуватися.
Оля.
Да.
Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і голос, і подумки співають, і Україну прославляють.
Гімн України. Гімн.
Що це таке?
Гімн.
Гімн, молодці,
Гімн.
Ні.
умнички. Наш гімн – це е, пісня, яка називається «Ще не вмерла Україна».
Україна.
Її написав Павло Чубинський, а музику до неї написав Вербицький. Переходимо до наступного символа. Здогадайтесь, про що йде мова? Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають й діти.
Да.
Це ознака сили і слави української держави.
Прапор України. Прапор України.
Правильно, це прапор України.
Прапор України.
Молодці, молодці, умнички. Державний прапор України – це символ державності та національної незалежності. Це стяг із двох рівнорівневих смуг – синього та жовтого кольорів. Переходимо до наступного символу. У вінку зеленолистім, у червоному намисті вдивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це таке?
Калина. Калина.
Калина, молодці, умнички, це калина.
Калина.
Дійсно, вона уособлює дівочу красу, вроду, жіночість, сімейне благополуччя. Калина – це символ рідної землі, рідного краю, батьківської хати. Рубінові ягоди калини за народними уявленнями символізують мужність людей, що пролили кров за батьківщину у боротьбі з ворогами. Здогадаєтеся і наступний символ, чи ні?
Да. Да.
Здогадаєтеся.
Да.
Стоїть дівчина над водою з розплетеною косою. Що ж це таке?
Верба. Верба.
Верба, правильно, умнички, це верба.
Верба.
Її вважали прадеревом життя. А ще це уособлення таємної сили жінки, плодючості та материнства. Переходимо до наступного символу України. В мене є великий хист, я співаю як артист. Спів той радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Про кого йде мова?
Соловей.
Про соловейка, правильно, про соловейка.
Соловей.
Соловейко – це співучий символ України. Його вважають вільною Божою пташкою, співцем добра, кохання, символом весни, волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Переходимо до наступного символу. Сплелися у коло всі квіточки з поля, барвисті, духмяні, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український
Віно.
вінок. Правильно, умнички. Вінок належить до українських національних символів оберегів. В давні часи люди вважали, що вінки здатні захистити дівчат від злих поглядів та інших напастей. Також це символ слави, перемоги, святості, щастя, успіху, дівоцтва. Вінки ніколи не викидалися і не передавалися подругам. З ними навіть не дозволялося гратися малюкам. Відгадайте наступний символ.
Говорить доріжка, два вишитих кінця, умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно лице мити. Про що йде мова?
Рушник. Рушник.
Рушник, молодці.
Ні.
Дійсно, це рушник, вишитий рушник в Україні посідає особливе місце. Це не просто символ України, а відбиття культурної пам'яті народу. Орнамент вишитих рушників – це народна пам'ять про життєдайні сили землі та сонця. Рушник – оберіг української родини. Рушник був найдорожчим подарунком матері в дорогу синові, як пам'ять про дім, побажання щасливого майбутнього в новому житті. Впевнена, що ви легко відгадаєте і останню загадку. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься
Україна.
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 Україна, дійсно Україна. Україна – це найбільша країна, яка повністю розташована в Європі. Це країна з багатою різноманітною культурою, батьківщина всесвітньо відомих митців та літераторів. Україна – це держава зі славним і водночас трагічним минулим та сьогоденням. Україна – це рідна земля, це люди, які тут народилися, які тут залишаються і які роблять усе можливе і неможливе для гідного, мирного та щасливого майбутнього кожного українця. Любов до батьківщини починається з лелеки на стрісі, калини у саду, легкого дотику до рушника на іконі. Живе вона в перших маминих казках, мудрих словах тата, хвацькій приказці дідуся. Лється вона через краї скарбниці народної мудрості, прислів'їв та приказок про рідну землю. Пропоную вам виконати наступне завдання, яке називається «Скарбниця народної мудрості». За допомогою цеглинок Лего, чисел та складів вам необхідно відновити влучні прислів'я та приказки, які склав наш мудрий народ про Україну. Ви, напевно, вже здогадалися, що для того, щоб прочитати прислів'я, необхідно розставити числа, які на цеглинках, у порядку зростання. Розташовувати цеглинки ви будете почергово. Готові?
Так.
Готові.
Так. Так.
Отже, давайте з Аліси почнемо.
Без.
Назар.
В.
Далі Дряжкаба Назар.
Б.
Андрій.
І.
Женя.
А.
Костя.
Л.
Катюша.
Не.
Софійка.
Не.
Дашуля.
Ма.
Аліса.
Є.
Назар Дряжкаба.
Ук.
Назар Чигор.
Га.
Софійка.
Й.
Катюша.
Не.
А тепер давайте усі разом прочитаємо усе прислів'я. Що у нас вийшло?
Без. Д.
верби і калини немає батьківщини.
Ми. Ка.
Так, молодці, молодці. Хто може сказати, чому так говорять?
Символ України.
Так, тому що це символи України. І ще чому? Як ви гадаєте? Мабуть, тому що без цих народних символів важко уявити нашу українську землю, да? Адже в українських селах, майже в кожному дворі чи садочку пишається своєю красою калина, а у наших річках та ставочках по берегах полощать коси наші довгокосі верби. Згодні з цим?
Да.
Хорошо, переходимо до наступного прислів'я. Впевнена, що ви так само швидко складете і його. Першу цеглинку читає Андрій, другу Женечка.
Та. Д.
Зем, хорошо, Дашуля.
Да.
Ля, Назар Чигор.
Ми.
Хорошо, Аліса.
Ра.
Дальше Софійка,
Д.
Катюша,
М.
Ма, Костя,
Ти.
Аліса,
Ро.
Андрій,
Д.
Костя,
Ла.
Ла. А хто хоче прочитати усе прислів'я?
Я. Я. Я.
Давай, прочитай, будь ласка.
Та земля мила, де ма, де мати родила.
Хорошо, молодець, умничок. А як ви гадаєте, чому так говорять? Скажіть, яка найдорожча земля для вас?
Україна. Україна.
Україна. А скажіть, а мама вас народила на Україні чи десь інде?
Україна. В Харькове меня мама родила.
Так, а Харків – це Україна, правда?
Да.
Отже, дійсно, та земля мила, де мама нас народила, там, де земля наших батьків, дідів, прадідів, вона є наймилішою.
Так.
Прочитайте, будь ласка, ще одне прислів'я. Отже, починаємо з Даші.
Да.
Назар Чигор, Катюша,
Ла.
Софійка,
Ва.
Костя,
Ук.
Андрійко,
Ра.
Женя.
Зін.
Даша, прочитай, будь ласка.
Тіка.
Ська. Далі прочитає Аліса.
Дар.
Хорошо. Далі прочитає Андрій.
За.
Жа. Далі Чигор Назар.
Ва.
Хорошо. А тепер, Аліса, прочитай, будь ласка, усе.
Чи. Наша слава українська держава.
А як ви гадаєте, чому говорять наша слава українська держава? Скажіть, ми пишаємося нашою державою?
Да.
Так, правильно, а пишаємося – це і є слава, правда?
Да.
Це і є наша слава.
Да.
Це означає, що ми, українці, маємо пишатися своєю країною, робити усе, щоб прославити її серед інших держав. У нас залишилося іще одне прислів'я. Давайте і його прочитаємо. Починай читати.
Ва.
Хорошо. Далі Назар Чигор.
На.
Аліса.
Род.
Катюша.
І.
Софійка.
Во.
Дашуля.
Бу.
Костя.
І.
Аліса.
Да.
Назар Дряшкаба.
Ну.
Андрійко.
З.
Назар Чигор.
Та.
Женечка.
І.
Даша.
До.
Назар Дряшкаба.
Лю.
Хорошо. А тепер, Дашуля, прочитай, будь ласка, усе прислів'я.
За народ і волю віддамо життя і долю.
Правильно, молодці, умнички. Як ви гадаєте, чому так говорять? Як ви гадаєте, що зараз роблять наші солдати?
Нашу землю боронять.
Так, вони якраз віддають своє життя і долю, правда?
Да.
Правда.
Да.
В нашій країні усі, від президента до школяра, від військового до вчителя, нині всі в Україні роблять усе можливе для того, щоб здолати ворожу навалу, яка намагається захопити нашу рідну землю. Україна – це наша держава, історію незламності якої захоплюється зараз уся Європа і цілий світ. Адже сьогодні ми захищаємо зі зброєю в руках нашу державу, нашу свободу, нашу ідентичність, нашу незалежність і просто наше право на життя. Наша батьківщина має неймовірних синів і доньок, які стали на її захист. Україна і наші люди могутніші, ніж будь-які російські ракети. Ми віддамо останню сорочку, віддамо все, що в нас є, за те, що є в нашому серці. Маленькі діти сьогодні теж не стоять осторонь. Вони збирають гроші для Збройних сил України, співають патріотичні пісні, малюють малюнки та пишуть листи підтримки солдатам, читають вірші і молять Бога про захист України та наших мужніх героїв, які щоденно, не шкодуючи життя, захищають свій народ. Пропоную вам, дітки, зараз виключити свої мікрофони, скласти долоньки, як у молитві, і як молитву повторити усі вірші, які ви зараз почуєте е, з ваших екранів. Впевнена, що Господь почує вас і не полишить нашу країну у біді. Ви готові до цього? Отак ручки складемо. Молодці, умнички.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи, ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуйтеся у горі, діти й друзі, гуртуйтеся на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Щоденно буду я молитись, бо зло це мусить зупинитись. Бог Україну не покине і світло темряву поглине.
Україна не прагне чужого, Україна бореться своє, і щовечора молиться Богу, і щоранку в віру стає.
Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, не бережи її від зла. Моліться, люди, всі за нашу Україну, щоб батьківщина у дітей була.
О, Богородице, мати єдина, слізно благає тебе Україна. Покрова накрий, біду відведи, від лиха країну мою захисти.
А на білому світі нам багато не треба, щоб не гинули діти, проси мирного неба, щоб не плакала мати за своїми синами, щоб могло засіяти сонце вольне над нами.
Молимося за кожного солдата, чийогось батька, сина або брата. Хай береже молитва їх єдина, над ними Бог, за ними Україна.
Ворожа куля, я вас бою минає, крильми ангел Божий, нехай захищає. Мамина молитва візьме з душі в потому. Вертайтесь, герої, живими додому. Воїни наші, ви тільки тримайтесь, благаю, живими вертайтесь до нас. Ми віримо в вас і молимось Богу, щоб швидше настав перемоги час.
Настане день і зацвіте калина, заспівають ніжно солов'ї, здобудуть перемогу Україна. Повертайтеся, герої, до рідні.
Настане час, повернуться герої. Поїдуть танки, стихне гуркіт зброї, міста розквітнуть, оживуть руїни, і буде мирним небо України.
Отже, дітки, ви добре попрацювали, відповідаючи на питання загадкової вікторини та складаючи прислів'я. Мабуть, ви трішки втомилися. Пропоную вам фізкульт-хвилинку, але не звичайну, а українознавчу. Вона дуже схожа на знайому вам гру «Якщо весело живеться, роби так». Вам потрібно уважно слухати те, що я вам читатиму, і виконувати запропоновані вам дії. Готові?
Да. Да.
Починаємо.
Да.
Якщо Київ – столиця України, тричі сплесніть у долоні. Молодці, умнички. Якщо українські дівчата прикрашають голову вінком, погладьте себе по голові. Ось так, ось так. Хорошо, молодці, умнички. Якщо писанка є національним символом України, посмикайте себе за вушка. Якщо в Україні протікає Дніпро, почухайте носика. Молодці. Якщо тризуб є гербом України, покладіть руку на серце. Умнички. Якщо першим рядком гімну України є слова «Ще не вмерла Україна і слава і воля», станьте струнко. Молодці. Якщо український народний танець називається гопак, присядьте. Умнички, молодці. Якщо ви любите Україну, зробіть за допомогою долоняк сердечко і промовте слова «Я люблю Україну».
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Молодці, умничечки мої, умнички. Сподіваюсь, вам сподобалася наша фізкульт-хвилинка, так?
Да.
Сподобалась? Сподобалася.
Очень.
Переходимо до наступного завдання. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей-гей розвеселимо. Саме ці слова найпопулярнішої сьогодні пісні стануть девізом сьогоднішнього бліц-опитування. Погляньте, будь ласка, на мапу України. Як, на вашу думку, вона виглядає?
Правда, вона сіра, похмура, зажурена.
Так, так.
І прямо як у пісні, правда?
Да.
А скажіть, будь ласка, а що потрібно зробити з Україною пісні?
Розвеселити.
Розвеселити, правильно, умнички, нам потрібно її розвеселити.
Розвеселити.
А як же ми це можемо зробити?
Не знаю.
Щоб мапа виглядала веселою, треба додати у неї яскравих, тобто веселих кольорів. Згодні?
Да.
А зробити це ви зможете дуже швидко, продовжуючи речення, які я вам читатиму, або даючи відповіді на мої питання.
Да.
Це такий бліц-турнір у нас. Після кожної правильної відповіді на нашій карті, поки що сірій і невиразній, буде з'являтися яскраві частинки, тобто її території.
Угу.
Впевнена, що ви зможете дати максимальну кількість правильних відповідей, і тоді наша Україна із зажуреної перетвориться на веселу. Ну що, готові?
Да.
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 Тоді починаємо.
Да.
Як називається селище, у якому ви зараз живете?
Нагород.
Новгородка, правильно, бачите, у нас з'явилися перші території України.
Да.
Наступне питання. Як називається головне місто нашого обласного центру? Ні, обласного центру.
Київ. Да.
Кропивницький, правильно, це Кропивницький.
Кіровоград.
Бачите, з'явилися ще дві території. Наступне питання.
Да. Да.
Столицею України є місто?
Київ. Київ.
Київ. Молодці, умнички, дійсно, це Київ. Наступне питання. Головна вулиця нашої столиці називається
Хрещатик. Хрещатик.
Хрещатик, умнички. Ще у нас з'явилися території. Наступне питання. Найбільша річка, яка протікає територію України, називається Дніпро.
Дніпро.
Молодці.
Дніпро.
Дніпро.
Молодці. Ви відновили ще трішки територій.
Угу.
Наступне питання. Як називаються моря, які омивають береги нашої України?
Чорне море.
Чорне і молодці.
Азовське.
Чорновське. Красовське.
Умнички. Умнички, бачите, з'явилися ще території. Наступне питання.
Да.
Як називаються гори, які розташовані на заході України?
Карпати.
Карпати.
Говерла.
Умнички, правильно.
Карпати.
Бачите, у нас збільшується кількість територій.
Да.
Переходимо до
Да.
Так.
наступного запитання. Грошовою одиницею в Україні є
Гривня.
Молодці, гривні, правильно. Ще території з'явилось. Наступне питання. Як називають розмальоване е, символічними знаками яйце?
Писанка.
Писанка, умнички мої, це дійсно писанка.
Писанка.
Наступне питання. Традиційний український народний танець запорізького походження.
Гопак. Гопак.
Гопак, умнички. Наступне питання. Державна мова України – це
Україна.
Українська.
українська, умнички мої, молодці. Наступне питання. Яку знаменну дату відзначають українці щороку двадцять четвертого серпня?
День, День Незалежності.
День Незалежності України. Молодці! І в нас залишилася одна територія. Вам потрібно продовжити найвідоміше, найпопулярніше українське патріотичне гасло «Слава Україні!»
Героям
Слава.
Молодці, умничечки! У нас відновилася вся територія. Дивіться, якою є наша країна. І духом, і серцем зараз єдина. Ми сильні й сміливі, відважні, хоробрі. Ми знаємо ціну пролитої крові. І звуки сирени нас тільки єднають, а плани ворожі про це й не знають. Стояти ми будемо завжди, щодня, щохвилини, аби зберегти всі степи і долини, щоб в кожному домі лунало «Слава Україні!»
Героям слава!
Молодці, умнички! Дякую, діти, за вашу участь в онлайн-заході, за любов до України, за вашу патріотичну позицію, за те, що ви уже так багато знаєте про наш рідний край. Я прощаюся з вами і бажаю вам мирного неба та щасливої долі. І ніколи не забувайте, що ми з України, адже Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення, дітки! Я дуже рада була вас бачити.
До побачення.